Британці, які уважно стежать за тим, що відбувається в Україні, і, зокрема, для того, щоб всіляко нам допомогти, підкинути трохи зброї та чогось там навчити, зараз кажуть, що щонайменше, якщо йдеться про три напрямки, на яких ми контратакуємо, контрнаступаємо на півдні і на сході, що маємо там хоч невеликі, хоч такі дуже поступові, але все ж тактичні успіхи. Поясніть, будь ласка, про що йдеться, бо ми зазвичай чуємо в різних зведеннях про те, що просунулись на 600 метрів, просунулися на 250 метрів. Що означають ці цифри? Це по одній лінії, якась площа і, власне, от тактичний саме успіх, про що йдеться?
Ну, річ у тім, що наразі якраз спостерігачами відмічається, що Збройні сили України діють на ряді напрямків, досягаючи певних успіхів і відбиваючи якраз ті тактичні позиції, які полегшують подальше ведення бойових дій. У різних випадках мова може йти про різні речі. Зокрема, якщо стосується там можливих дій довкола Бахмута, то наразі здійснюються якраз певні дії з охвату Бахмуту як з північного флангу, так і з південного, і відмічаються, зокрема, просування, в тому числі вже помічені дії тактичних підрозділів на західному березі каналу Сіверський Донець Донбас. От буквально нещодавно було оприлюднено на телеграм-каналі командувача сухопутних сил генерал-полковника Сирського відео бійців 3-го окремого штурмового бригади і в діях активних на вже по зачистці цього плацдарму на західному березі Сіверського Донця. Ну, крім того, якщо там переміститися на південь, також відмічається те, що було Збройні сили України просунулися і якраз на Таврійському напрямку. Зокрема, слід зазначити, що було якраз досягнуто успіху в районі Рівнопіля, і його було взято під контроль. Про це якраз заявила і Ганна Маляр. І це показує ціленаправлені планомірні дії Збройних сил України по ліквідацію цього времівського виступу, скорочення лінії оборони, створення умов для подальшого просування тактичних підрозділів і прощупування, промацування оборони противника.
Рівнопіль, пане Валерію, ви щойно охарактеризували так ситуацію. Ну, розуміємо, що історія надзвичайно важлива, тому що це був, як повідомляють безпосередні очевидці чи учасники подій, так, що це був надзвичайно укріплений пункт російськими інтервентами. Ну і, можливо, хотіли би вас зараз розпитати і про подальші сценарії, що означає втрата ворогом Рівнополя.
Ну, це означає, що в подальшому з цього плацдарму можуть розвиватися дії розвиток успіху, зокрема на південному напрямку. От зараз ми якраз бачимо картинку з бійцями, які захопили цей ну, в тактичному плані дуже важливий населений пункт. І в подальшому це дозволяє розвивати успіх просування наших підрозділів саме в південному напрямку, зокрема в напрямку Времівки, Приютного. Ну і слід зазначити, що актуальним також залишається напрямок Старомлинівки. І, зокрема, якраз створення напруги для противника на всій протяжності Времівського виступу не дає можливості якраз перекидати резерви та адекватно реагувати, що може призвести до обрушення оборони на цьому напрямку противника. І також таким чином противник може бути змушений перетягувати резерви з інших напрямків, які можуть бути для нього менш загрозливими.
Пане Валерію, з'являється інформація, не підтверджена наразі, власне, про певні дії Збройних сил України на лівобережжі, на півдні. Чи ж би це був ще один напрямок для контрнаступу, як гадаєте?
Ну, слід зазначити, що мова йдеться про те, що могло бути проведено перекидання ряду підрозділів Збройних сил України саме на лівий берег Дніпра. Однак подібні заяви лунають наразі лише з скажімо так, з ресурсів, контрольованих окупантами. І ну, наразі, поки немає підтвердження з боку Збройних сил України на подібну інформацію, слід реагувати з достатнім скепсисом, тому що раніше ми бачили подібні дії окупантів, і, зокрема, пропагандистів російських, саме для досягнення якихось цілей. Ну і, зокрема, от подібні алармістські якісь повідомлення можуть бути пов'язані з тим, щоб відволікти увагу якраз аудиторії в Російській Федерації від тих відверто таких подій, які могли бути привернуті. Ну, а потім відрапортувати, що таким чином там проведені якісь дії і було усунуто загрозу дій українських військ на цьому напрямку.
Так, пане Валерію, але теж пам'ятаємо про заклик до тиші.
Тож поки не віримо.
Тобто не про всі дії ми ж повідомляємо і наші...
Так, ми дуже обережно все повідомляємо. Пане Валерію, давайте поговоримо про інформацію, яка з'явилася на «Українській правді». Перевірити ми її не можемо. Отже, за даними «Української правди», Кабмін ухвалив рішення призначити гендиректором «Укроборонпрому», це стратегічне підприємство, 31-річного Германа Сметаніна замість Юрія Гусєва, який очолював концерн з 2020 року. Можливо, володієте додатковою інформацією. І загалом, на вашу думку, наскільки буде просто і непросто впорядковувати Сметаніну те, що він зараз може успадкувати?
Ну, слід зазначити, що певні чутки стосовно заміни Юрія Гусєва, вони давно вже циркулюють у медійному просторі. І ну, це може бути викликано саме потребою уряду в все ж таки продовження реформ цієї державної структури. І слід зазначити, що незважаючи на те, що, наприклад, реструктуризація була офіційно оголошена ще саме, скажімо так, минулого року, десь в середині червня, а сам план реструктуризації оборонного цього монстра, який, скажімо так, є і був, і залишається неефективним, вона назріла ще раніше, і сам план був прийнятий ще до війни. І війна все ж таки заважала не продовжувати подальші реформи. І тут слід зазначити, що от, незважаючи на те, що було оголошено про якраз створення цього акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість» на базі цього монстра, який був створений ще в епоху Януковича. Подальших дій поки не відмічалося, не було зареєстровано цього підприємства. І ми бачимо, що скоріше за все це пов'язано з тим, що не довіряли цьому діючому керівництву і не вірячи в його ефективність. Я сподіваюся, що з призначенням нового керівника ці справи підуть на лад.